Інформаційні підсумки четверга 21 вересня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Прощання із героєм. У Хмельницькому провели в останню путь бійця Володимира Власішина. Навчатимуться рукоділлю. 8 швейних машинок придбали для ліцею номер 2. Допомога від благодійників. Терцентр отримав 3 комплекти комп'ютерної техніки. Сьогодні у Хмельницькому в останню путь провели героя Володимира Власішина. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. Його та старшого брата виховувала бабуся. Обоє навчалися у школі-інтернаті. Згодом хлопець вступив до місцевого профтехучилища та здобув професію будівельника. У 2015 році приєднався до полку «Азов» та переїхав до Маріуполя. Загинув військовослужбовець в Оленівці у липні 2022 року. У нього залишилися дружина, п'ятирічна донька, трирічний син, бабуся та старший брат. Герою назавжди 29.
Володимир з 14-го року воював ще з моменту АТО. Був дуже світлою людиною, світлим і добрим. Був сонячним хлопчиком таким. Завжди в нього була посмішка на лиці. І сонячні промені завжди грали на лиці. Був дуже справедливим і добрим. Були важкі сімейні обставини, хлопці росли в школі-інтернаті для сиріт і напівсиріт. Так склалося. Але при цьому вони залишались дуже людяними, дуже привітними. Я спілкувалася через соцмережі з старшим братом Олексієм і спілкувалася з Володею. Володя дав мені знати, що він одружився, що у нього народились діти, жінка з-під Маріуполя. А потім зв'язок було перервано. Володю стратили, як вже сказав представник частини тільки, що це була показова страта. Розстріляли його, а потім спалили. Ніколи не простимо тим, хто вбивають наших дітей. Вони будуть прокляті навіки вічні.
Він прийшов зовсім молодою людиною. Йому зараз 30 років должно бути, він 93-го року народження. Тобто він прийшов в 15-му році, йому було скільки? 22. Я не знаю, може він служив службу те саме в армії, чи не служив, ну прийшов захищати Україну. Ну він у нас із 15-го року, якщо я не помиляюсь, десь із квітня місяця. Спортсменчика те саме, футбол бігав. Він одружився, те саме, я знаю. Жив тому самому, в Маріуполі з родиною. Він загинув 29 липня.
Відомі події на Оленівці. Коли ми здалися, ми були в полоні. Вони одібрали самих молодих, самих таких активних людей, більше 200 чоловік. І ми знали, що їх будуть вбивати.
На Хмельниччині стартував пілотний проєкт із прозорого складання водійських іспитів у сервісних центрах МВС. У його рамках в екзаменаційних класах та авто встановили більше камер, які записують звук. Додалося і автівок та екзаменаторів. Крім того, тепер майбутні водії мають можливість записатися на практичний іспит онлайн. Докладніше про все Ірина Кондратюк.
Хмельничанка Ляна Грицина готується складати практичний іспит на отримання посвідчення водія. Дівчина зізнається, робить це вдруге, адже першого разу спроба була невдалою. Додає, минулого разу записувалась до сервісного центру офлайн. Цього ж разу зробила це через інтернет.
Мені набагато комфортніше. Я перший раз талончик брала в сервісному центрі, незручно добиратись трохи і час відтратити. Онлайн набагато зручніше. Приїхати сюди з другого кінця місця, побути тут в черзі, приїхати назад, ну, півдня. А так це п'ятихвилинна робота.
Нововведення щодо онлайн-запису у Хмельницькому стало доступним у рамках пілотного проєкту із забезпечення прозорості екзаменів на отримання посвідчення водія у сервісних центрах МВС.
Раніше кожен з кандидатів водіїв мав відвідати певний час, щоб запланувати наступний візит. Від сьогодні ми скоротили кількість візитів до одного. Кожен з водіїв може запланувати собі зручний час, обрати авто або територіального сервісного центру МВС, або на авто навчального закладу, запланувати час, прийти і скласти.
Зміни торкнулись й техумов у класах для складання практичних іспитів. Там встановили більше камер, які забезпечують запис звуку.
Раніше в класі була встановлена одна камера, зараз встановили 4 камери, щоб не було сліпих зон. Тому підсказати і допомогти вже ніхто нікому не може. Я спостерігаю. Ну, ось 4 камери, ви бачили. Також працівники РСЦ і ГСЦ спостерігають. Камери онлайн. Можуть учні звернутися, ми їм надамо відео.
Крім того, нині у сервісному центрі Хмельницького збільшили кількість машин та екзаменаторів. Додали й екзаменаційні маршрути, які долають майбутні водії перед отриманням посвідчень з 5 одразу до 11.
Чим більше маршрутів, тим буде більше навиків у кандидатів у водії, і вони будуть безпечно їздити на проїзній частині. Чому? Бо Дуже багато дорожньо-транспортних пригод фіксується в нас, і це пов'язано з тим, що самі кермувальники, вони не дотримуються правил дорожнього руху.
Нагадаємо, пілотний проєкт із забезпечення прозорих іспитів стартував 1 червня цього року. Відтепер він діє у 12 областях України. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
У ліцеї номер 2 оновили клас трудового навчання. Тут зробили капітальний ремонт, реставрували меблі та закупили необхідні матеріали для уроків. Окрім того, для учениць 5-9 класів встановили нові швейні машинки. Обладнання придбали за кошти з бюджету громади. Продовжить Олександра Семенюк.
Євгенія Христич – учениця 9 класу ліцею номер 2. На уроці трудового навчання дівчина виготовляє кухонний рушник.
На мою думку, так, треба вміти шити, тому що кожній жінці, дівчині це в житті потрібно. Шила сукні для своїх ляльок. Ось в цьому мені допомагала мама. І я планую так само гратися зі своєю дочкою.
Зі швейною справою Євгенія познайомилась в школі, а от Анастасія Кремзова ще в дитинстві і навіть встигла пошити одяг для себе та подруги.
Моя мама швачка, я в неї сама замічала, як вона починає шити. І колись я в неї спиталась, можеш ти мене навчити шити? Навчила мене, як користуватися швейною машинкою, як робити лекала і побудовувати одяг з самого нуля.
Школярки ліцею номер 2 працюють в оновленій майстерні. Тут нещодавно завершили капітальний ремонт.
В кабінеті трудового навчання декілька років поспіль ми накопичували насамперед матеріально-технічну базу для того, щоб вона була сучасною і зручною для наших здобувачів освіти. Це було впродовж декількох років. В цьому році за кошти міського бюджету там було проведено капітальний ремонт абсолютно всього приміщення. Замінили вікна, замінили освітлення, замінили всю проводку електричну, також оновили, закупили машинки нові швейні, закупили прасувальну дошку і закупили утюг для того, щоб діти могли ним користуватися. Матеріально-технічна база була також оновлена в тому випадку, що закупили тканину і нитки, голки, все необхідне для швейного обладнання.
В оновленому класі встановили 8 швейних машинок. Школярки кажуть, за ними працювати комфортно.
Машинка полегшує роботу дуже сильно, тому що завдяки машинці можна швидше пошити, ніж голкою, тому що голкою вишиваються вручну, а машинка – це техніка і нею швидше. Вперше, коли я сіла за машинку, мені сказали, щоб я не дуже переживала і не натискала педаль.
щоб їхала тканина і робилася стрічка.
Трудове навчання викладає Інна Галян. Каже, облаштували клас так, аби дівчата розвивали свої творчі здібності.
Це впливає на настрій дітей, на заохочення до роботи. Зараз ми працюємо над соціальним проєктом пошиття кухонних рушничків, які дівчатка зможуть продати на ярмарку до дня народження школи. Усі вилучені кошти ми передамо на потреби Збройних сил України. Ми навчаємо дітей суспільно корисної праці. На курсі «Соціальне шкільне підприємство» ми поєднали міжпредметні зв'язки, де вони вчать різноманітні соціальні проєкти, а ми на уроках трудового навчання втілюємо їх у життя.
Одне із завдань нашого ліцею – це становлення особистості. Таким чином, оновлення цього кабінету праці, щоб кожна дитина при закінченні навчального закладу вміла знайти ту професію, до якої би вона прагнула.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Три комплекти комп'ютерної техніки отримав від благодійників територіальний центр соціального обслуговування. До кожного входить ноутбук, принтер, жорсткий диск, подовжувач та система безперебійного живлення. Це дозволить дообладнати у терцентрі три робочих місця і швидше надавати послуги хмельничанам та вимушеним переселенцям. Допомогу закладу надав благодійний фонд Stabilization Support Services. Подробиці у наступному сюжеті.
Три ноутбуки, принтери, жорсткі диски, подовжувачі та системи безперебійного живлення. Таку допомогу від благодійників отримав Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування.
Завдяки такій допомозі ми можемо зекономити бюджетні кошти, які так необхідні для закупівлі військової амуніції або техніки. Наразі ми зможемо дообладнати три робочих місця повноцінних, де будуть працювати фахівці і надавати якісні соціальні послуги. Для прикладу, Хмельницький міський територіальний центр видав в поточному році понад 10 тисяч продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб. Також будуть надаватися послуги з інформування, а також допомоги в оформленні документів як хмельничанам, так і внутрішньо переміщеним особам.
Із дооблаштуванням робочих місць допомогли представники благодійного фонду Stabilization Support Services. Роблять це в рамках одного із своїх проєктів.
Якщо говорити про цифри, то в тому році була передана так званий твердий компонент до Кам'янець-Подільської громади, Хмельницької громади, Старокостянтинівської та Шепетівської міських територіальних громад. Забезпечується по 3 робочих місця до кожного з зазначених мною громад та, відповідно, управлінь. Також в цьому році ще буде додатково забезпечуватися Хмельницька область робочими місцями в кількості по 2 штуки до, знову ж таки, Хмельницької громади, Меджибізької та Славутської міських територіальних громад.
Вартість одного такого робочого місця становить близько 80 тисяч гривень. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Про реорганізацію соціальних закладів в області говорили сьогодні представниці коаліції «Хмельниччина 1325». А саме про об'єднання в одне ціле Хмельницького обласного соціального гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, Хмельницького обласного соціального центру матері і дитини та Центру соціальної і психологічної допомоги, яке передбачене розпорядженням обласної державної адміністрації від 31 серпня. Громадські активістки вважають, ці заклади не повинні змінювати формат роботи і мають надалі надавати якісні послуги соціально незахищеним громадянам. Ірина Муляр далі.
Про майбутнє трьох соціальних закладів області говорили представники коаліції «Хмельниччина 1325», а саме про Хмельницький обласний соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, Хмельницький обласний соціальний центр матері і дитини та Центр соціальної і психологічної допомоги. Розпорядженням обласної військової адміністрації від 31 серпня ці заклади планують об'єднати.
Ці заклади вже мають більше 15 років діяльності в своїй же історії. І для нас це стало таким своєрідним викликом. На сьогоднішній день ми не бачили там примірного положення, як цей заклад має виглядати, тобто чи є фінансова доцільність в цьому, чи це є економія.
Представниці коаліції 1325 вважають, нині усі три заклади надають якісні послуги для соціально незахищених громадян, тож ці установи не повинні змінювати формат роботи.
Центр матері і дитини, а це центр для вагітних жінок. І треба зазначити, що ні жодна з цих жінок і дівчат, які опинились в цьому центрі, не відмовилася від своєї дитини. Що стосується центру для дітей-сиріт, він унікальний тим, що вони надають соціальні навички життя в суспільстві. Я боюсь того, що закриттям таких соціальних закладів нам прийдеться розширювати наші в'язниці.
На думку Хмельницької обласної військової адміністрації, долю кінцевих бенефіціарів, а я нагадаю, що це діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, а також люди, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, мають опікуватися громади. Але мені здається, що на сьогоднішній день самих громад ніхто не запитав, чи мають вони таку можливість створити такі умови і забезпечити їх належним персоналом.
За словами активісток, діяльність таких соціальних закладів у період воєнного стану потрібно навпаки розширювати. Нині представниці коаліції готують звернення до омбудсмена з прав людини.
Я з ними вже в телефонному режимі зв'язувалася, вони говорили про те, що не можна закривати заклад, якщо ви не створили кращі умови для кінцевих бенефіціарів.
Тим часом представників влади закликають до відкритого діалогу із громадами.
Такі Важливі рішення, які впливають на долю багатьох людей, які впливають на подальший розвиток соціальної сфери в області, його варто обговорювати з громадським сектором і давати на широкий загал з обговорення з зацікавленими сторонами. Будемо все-таки боротися за майбутнє цих закладів, а в першу чергу підтримка тих соціальних груп, які отримують ті чи інші послуги в цих трьох закладах.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькій обласній організації УТОГ відбувся захід до Міжнародного тижня людей із порушеннями слуху. Його мета – привернути увагу громадськості до потреб нечуючих громадян. Нині на обліку Хмельницької обласної організації УТОГ налічується 1152 людини із порушеннями слуху. З якими потребами зіштовхуються найчастіше? Дивіться далі.
Привернути увагу громадськості до потреб нечуючих громадян. У Хмельницькій обласній організації УТОГ влаштували захід до Міжнародного тижня людей із порушеннями слуху.
Щорічно в останній тиждень вересня у світі відзначають Міжнародний день людей із порушеннями слуху. Зокрема, на 23 вересня припадає Міжнародний день жестової мови, а в неділю 24 вересня відзначаємо Міжнародний день людей із порушеннями слуху.
Люди з вадами слуху борються за свої права та місце під сонцем, тому що з різних причин вони не мають повноцінного доступу до інформації, не можуть знайти хорошу роботу. Ми не дарма боремося за свої права. Вже на державному рівні прийняли закон про жестову мову. Жестова мова є в школі. Ми маємо повне право спілкуватися жестовою мовою в державних структурах.
Нині на обліку Хмельницької обласної організації УТОГ перебуває 1152 людини із порушеннями слуху. Проблема, із якою вони нині зіштовхуються найчастіше, це нестача перекладачів жестової мови.
Перекладачі звільняються через низьку заробітну плату, а нечуючі громадяни гостро потребують послуг перекладу жестовою мовою.
Від початку повномасштабної війни більше 850 нечуючих громадян відвідали штаб допомоги вимушеним переселенцям із вадами слуху. Деякі із них залишились у місті.
Ми надавали їм різні послуги – проживання, харчування, послуги перекладача жестової мови, продуктові набори. І також ми почали допомагати військовим. Хочу подякувати усім, хто підтримує нас. Нам важко, але ми сильні.
Для гостей заходу підготували концертну програму, а також вручили продуктові набори. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!